870-й день в Канаді, 01.11.25. І що сьогодні? Сьогодні субота. Гарна субота. Вчора дуже пізно лягли спати, після цієї вечірки затягнули там прибирання і таке всяке. О, забавився я. Фух. Забавився з цими лінзами в очі. Вони такі, як плівочка тонесенька. М'ягенька така плівочка, це не скло, не пластик. І вони приклеїлись до ока. Ну, вони не без клея, а просто приліпилось і все. І її дістати там і так тиснеш, це ж не лінза тверда. І воно прилипає. І я її загнав в кутик, і потім звідтам вже ледве дістав. Ну, забавився з тим хвилин 15, щоб ті лінзи дістати. Але нічого, <laughs> дістав, ну, другий рік знов куплю. Обов'язково, класна штука. Ну, це одноразове, це зберігати нема сенсу. Дезінфекція має бути, ну там спеціальні такі капсулі в рідині. Отаке от. Спав я сьогодні до обіду. Виспався я конкретно. Гарно поспав, встав, зібрався, кави попив. Кави попив і все, і заліз в комп'ютер. Трошки посиділи, і ми сьогодні вирішили погуляти. Ну, не так, щоб погуляти, поїхати в це бафе. Там, де приїжджаєш, платиш за вхід і їш, що хочеш, скільки хочеш. Поїхали ми після обіду туди. Що там? Я, як завжди, набрав собі, ну, спочатку м'яска. Я люблю м'яско, там м'яско класне, багато різного. Я взяв ще на пробу, там було типу таке майже сире. Ну, це сире мені не дуже сподобалось. Плюс там ще було одне таке недоготовлене, як на мене. Альденте. Але нічого. Пішло все. Потім мідії, краби, і креветки. Коротше, таке от. Наївся. Фул. <laughs> Їсти можна тепер аж в понеділок. Завтра, напевно, приготую плов. Давно плову не їли. Потім поїхали в супермаркет після того. Походили, погуляли по супермаркеті, Суперстор. Набрали всякого там цукерків. Такий от стаканчик цукерків 3 долара. А більший стаканчик, там собі набираєш куча різних, а більший 5. Взяли пару стаканчиків. Класні цукерки оці, і згадали оці зуби з дитинства. <laughs> Набрали, там взяли всяких продуктів, цибульки треба було завтра до плову. Та, ну таке от. Полазили, полазили, і потім поїхали додому. Дощик сьогодні якийсь почав падати. Осінь. Дощик. Але норм. Приїхали додому.
Завезли колеса, в машині замінили колеса на зимові. Старі завезли, кинули на склад. Ну, таке от. Попили чаю і відпочивати. Так що субота спокійна, класна, без ексцесів. А, до речі, приїхали ми назад, ще зайшли в магазин. А по дорозі я зайшов, бо охорона до мене дзвонила, двері в будинок не відкриваються. У нас двоє дверей в тому будинку, і одні з них погано працюють. Не відкриваються зовсім. Заблоковані, там нема контакту з механізмом. І я, коротше, розкрутив, зробив. І пішли ми ще тут в магазин, купили кави. Купили кави, бо вона закінчилась light кава. Легесенька, а тут є. Ми забули подивитися в Суперсторі, тут взяли. Взяли ще там желешок, всяке такого, снеків. Та й все. Зараз вдома. Так що, йду спати. Па-па.